Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Терміново Трамп заявив, що ведуться переговори, а українська АЕС в Запоріжжі повернеться під наш контроль. Принаймні він про це вірить. В той же час китайські інженери та інженери із Сполучених Штатів Америки терміново прибули на Запорізьку атомну електростанцію. Кремля не спитали дозволу, лише поставили перед фактом. Зараз на станції працює 12 спеціалістів із Китаю та 7 із Сполучених Штатів Америки. Крім того, станція буде переходити під контроль миротворців Сполучених Штатів Америки та Китаю, оскільки Кремлю довіри більше немає. Після вчорашніх вибухів та влаштованих провокацій Патрушеву поставили ультиматум. Готується обмін Курської області на ЗАЕС. Саме тому відбувається те, що відбувається. Підкреслимо, Путін ймовірніше порушить умови мирної угоди, інсценування провокацію та звинувативши в ній Україну. Вашингтон Пост з посиланням на розвідку Сполучених Штатів. Також зазначає, що диктатор не відмовився від ідеї підкорити Україну заради повного контролю. У нього є давня і велика мета відновити матінку Росію. Так, Путін може погодитися на тимчасове перемир'я, але тільки щоб відновитися і переозброїти свої війська. Офіційні особи в Москві вважають ТРАМПА слабким, яким можна спокійно маніпулювати. Путін також прагне усунути Україну з переговорів, щоб Росія могла вести переговори безпосередньо із Сполученими Штатами Америки. Запропонована Путіним альтернативна угода про припинення вогню вимагатиме від Сполучених Штатів Америки та Європейської солідарності зупинки допомоги Україні та припинення мобілізації. Підкреслимо, остання пожежа на території Запорізької АЕС, що сталася та яка ситуація на станції. Свого часу Нікопольська РВА повідомила, що окупанти підпалили на ЗАЕС величезну кількість автомобільної шини і попередили про можливу провокацію. Пожежа вийшла з-під контролю, згоріли охолоджуючі та парові генератори. Вночі ситуацію прокоментували в Енергоатомі. На території ЗАЕС сталася пожежа на об'єкті технічного водопостачання. В результаті загорілася градирня номер 1. Ймовірна причина – недбалість чи свідомий підпал. Енергетики попередили, що градирня приблизно за кілометр від енергоблоків та масштабні пожежі можуть призвести навіть до радіаційної аварії. Але запевнили, що радіаційне тло поки що в нормі. Росіяни за традицією в усьому звинувачують ЗСУ та заявляють, що станцію атакував український БПЛА. Сьогодні вранці пожежу нібито загасили, виміри повітря не показали підвищення рівня радіації. Втім, з ладу почало виходити обладнання на самій станції. МАГАТЕ не прийняли нічний біка і лише заявили, що стали свідками вибуху та диму. Також повідомили про ймовірну атаку дронами. Росіяни заявляють, що домагатимуться, щоби МАГАТЕ назвало винну сторону про обстріл ЗАЕС у той же час. Із тимчасово окупованої території Запорізької атомної електростанції на підконтрольну українську уряду територію виїхало близько 5 тисяч атомників. Про це під час години Запитань до уряду у Верховній Раді повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Передає Укрінформ. На сьогодні ми вивезли близько 5 тисяч людей із Запорізької атомної електростанції. Вони всі працюють в компанії «Енергоатом». І це якраз той персонал, який ми плануємо використовувати на добудові блоків Хмельницької АЕС, сказав Галущенко. Він нагадав, що з лютого цього року росіяни заборонили доступ до ЗАЕС тих працівників, що залишилися на окупованій території. Тепер там російський персонал. За словами Галущенка, такі працівники продовжують отримувати зарплату, яка накопичується на їхніх рахунках. Івана Плачкова, міністр палива та енергетики України 1999, 2005, 2006 років, голова Ради спілки Всеукраїнської енергетичної асамблеї, зауважив щодо Курської АЕС, що всі дії навколо станції мають координуватися з МАГАТЕ. Про це він розповів етері Еспресо. До Курської АЕС вже кілька десятків кілометрів. Це ядерний об'єкт. Ми розуміємо, що ядерні блоки РВПК, реактор великої потужності канальний, які були на Чорнобильській атомній станції. Тому треба бути дуже обережними, не повторювати того, що зробили росіяни з Запорізькою АЕС. Навіть якщо станцію оточити, то треба зробити коридори, щоб там працював ліцензований персонал. Основне, що всі дії треба координувати з МАГАТЕ, щоб, не дай Боже, вони не звинуватили нас в ядерному тероризмі, прокоментував екс-міністр енергетики. Іван Плачков зазначив, що росіяни готові на все, відповідно, можуть зробити будь-яку провокацію на Курській атомній електростанції та звинуватити у цьому Україну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.